Маєток родини Струкових розташований у самісінькому центрі Дніпра на вулиці Володимира Вернадського, 33. Протягом багатьох років цей об'єкт був резиденцією катеринославських губернаторів. Наразі ця будівля у стилі класицизм зберігає атмосферу минулої епохи. Наразі особняк внесли до реєстру об'єктів культурної спадщини. Місце, де він розташований, було значущим для еліти Катеринослава. Викуповувати ділянки стали через сусідство з палацом Потьомкіна. Саме тоді Струков і собі будує там дворянське гніздо.
Він вирішив побудувати свій особняк як маленьку таку копію Потьомкінського палацу.
Приваблювала місцевість ще й річкою по сусідству. На тодішній вулиці Новодворянській стояли будинки, садиби яких вели прямо до Дніпра.
Ви фактично не знайдете упоминань про те, що по лівому боку десь були садиби. Чому саме тут вони викупали? Тому що тут йде спуск донизу і к Дніпру.
У будинку Струкови прожили недовго. Згодом будівля пустувала, потім в особняку з'явилася духовна семінарія.
Деякий час цю будівлю здавали в оренду під будинок губернатора. Вже після революції 1917 року тут чого тільки не було, тут були якісь організації, тут були і комунальні квартири. Тобто от змінювалися такі власники.
У будівлі свого часу зупинявся і Григорій Петровський, на честь якого колись називалося наше місто. Останні роки будівлю використовували як дитячий садочок.
Які потім вже звідти перенесли, тому що там стан будівлі був не дуже задовільний. Там тік дах, там пліснява, грибок.
Аби не дати будівлі остаточно зруйнуватися, її внесли до реєстру об'єктів культурної спадщини. Відтепер маєток охороняється законом. Власник, а це юридична особа, має слідкувати за належним станом будинку. З ним буде укладено охоронний договір.
В охоронному договорі мають бути прописані заходи, які має власник вжити, щоб привести об'єкт до належного стану. Вони можуть ще відмовитись укладати охоронний договір, вони можуть подати в суд, щоб скасувати об'єкта статус.
Будівлю власник може використовувати у своїх цілях. Головне – не пошкодити та зберегти історичний об'єкт.
Якщо буде питання забудови на цьому місці, ні, поки не буде врахований інтерес об'єкта культурної спадщини, ніякої забудови не буде.
Про інші міські об'єкти, які набули статусу культурної спадщини, розкажемо у наступних випусках новин протягом тижня. Анастасія Шуляк, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.